Ну, створення цієї виставки – це був такий мій задум з того, що я, знаєте, є таке поняття спостереження, і я подивилася, які відношення у моїх друзів з батьками, які відношення у моїх подруг з суспільством. Я подивилася на це, і я зрозуміла, що саме ця тема є самою болючою у будь-якої людини, з якою я спілкуюсь досить відверто і досить близько. Тому я почала збирати про це матеріал. І, по-перше, теж зазирнула в себе, і як складалось моє життя, як я обирала для себе, ким мені сьогодні зранку бути, чоловіком чи жінкою, як мені ставитися, строїти свої відношення з суспільством. І тому ось так покроково склався цей проєкт. Він так і називається «Майже про мене», тому що він має відношення до будь-якої жінки, я впевнена, ну і саме про мене також. По-перше, кожна з цих фотографій, яку ви побачили, вона досить емоційна. І кожна має своє емоційне навантаження і має своє смислове значення. Якщо ми кажемо про взагалі за сам проєкт, ну це такий посил для дівчат, для жінок, для суспільства, що, по-перше, про це можна розмовляти, що кожна з нас не на самоті, що вона не одна жінка, з якою трапляється будь-що, і що вона замовчує, чи про що вона не може сказати вголос. І що суспільству пора звернути увагу на те, що злість, жорстокість, там, це не повинна бути тема, яку ми обходимо стороною, тому що війна. Ні, зараз, незалежно від того, є у суспільстві війна, немає у суспільстві війни, але така жорстокість, вона стала умовно для суспільства, ну, просто воно існує, і ми на це не звертаємо уваги, бо це незручно про це розмовляти. Тому я вирішила, що пора починати розмову саме про це. Ну, знаєте, я була здивована, по-перше, тим, що у бібліотеки, як у простору, є, по-перше, обладнання, є взагалі розуміння того, як повинні виглядати проекти. Є досить комфортне спілкування, яке там просто дружнє, тепле, і що тобі готові в будь-якому разі допомогти. Якщо в тебе щось не склалося, чи ти там умовно забув щось, в тебе все одне вийде, тому що в тебе є там на кого спиратися. По-друге, мені дуже сподобалося, що тут такий зал, в який багато людей ходить, багато людей дивиться, і це Сьогодні такий сучасний простір і по світлу, і по супроводу, і по обладнанню, і по наповненню людей. Це головне, бо будь-який проєкт, він створюється для людей, щоб вони його дивилися. А тут є кому дивитися. І це саме головне. У нас взагалі дуже велике питання в Одесі, де люди можуть пропонувати свої проєкти на перегляд. Ну, це один із сучасніших просторів, який я пропоную всім. Ну, це дивне питання. Я ж не тільки там умовна людина, яка займається творчістю, я ще психолог, який допомагає людям, який проводить консультування, який спілкується з жінками, з подружжям, з чоловіками і бачить, що у будь-якої людини є якась своя біль, є якесь своє щось, що тебе турбує. Це по-перше. По-друге, знаєте, якщо б я була просто умовна людина, яка, знаєте, як сьогодні фотографію можна поділити на декілька там умовно рівнів, да? Візуальний щоденник, який будь-яка людина з нас веде, але це просто те, що ти бачиш і кожен день хочеш залишити для себе на пам'ять. Це просто такий візуальний щоденник. Є люди, які профі у професії, і вони займаються там умовно гламурною зйомкою, професійною зйомкою для людей, але це ремесленники, і вони дуже професійні, бо в них є і обладнання, і знання програм, і техніки, і будь-чого. А є люди, які займаються мистецтвом, і вони <laughs> не менш мають, ну, потребу в країні. Тому що зараз мистецтво, йому майже немає міста, особливо, якщо ти розмовляєш на такі важкі теми. Бо будь-яка моя вистава, будь-який мій проєкт, він, ну, складний, бо мені подобається розмовляти так, щоб про мене пам'ятали, по-перше, так, по-друге, мені подобається, щоб люди замислювалися, розумієте, не просто подивилися, а замислювалися. І я для себе обрала, мабуть, найскладнішу філософську таку соціальну фотографію, і я в неї працюю. У мене є свій почерк, і я впевнена, що люди, які за мною слідкують, вони мене впізнають. Як воно бути? Ну, ми вільні художники, умовно кажемо, митці, і у нас немає якоїсь підтримки держави, але ми завжди на слуху, бо будь-який наш проєкт має резонанс. Це головне, мені здається, і це найважливіше, що мені здається, що потрібно для людини, яка працює і щось виносить на огляд суспільства.
Якщо б я розмовляла з собою з маленькою дівчиною, я би сказала собі: крокуй сміліше, не в коєму разі не затримуйся. І коли я починала щось створювати, це були перш за все оповідання, ну, такі твори, есе жіночі, так, і потім я додала туди фотографію, і я б казала собі: не хвилюйся, ти можеш бути собою, розумієте? Коли я була маленька, мені завжди казали: навіщо ти це робиш? Навіщо ти? Ти невгамовна, ти така, ти така. Ну, і підтримки було дуже мало, тільки там умовна родина та мама завжди казала: я в тебе вірю, бо ти така, ти незвичайна. Але насамперед я б сказала будь-якій людині: не зупиняйся, роби те, що ти можеш робити, роби неможливе, бо можливе вже усе зроблено. Роби неможливе, і в тебе вийде бути собою, і не здавайся ніколи. Не покроково, то в тебе буде все добре. Ось так.